У мене сьогодні розпаковка, покажу вам, що мені приїхало. Дуже класний подаруночок для мене на Новий рік. Така велика коробка, як бачите, дуже велика, але вона не важка. А зараз вам покажу, що всередині. Це подаруночок з групи, в якій я постійно щось замовляю. Як ви пам'ятаєте, я там брала посуд, брала носки, і цього разу мені приїхав подаруночок. Дуже класно все запаковано. І ось тут ось така краса. Це декоративні саночки. Зараз я їх розпакую і покажу детальніше. І так, в комплекті йде інструкція, але вона йде не на нашій мові, хоча тут все про те, як користуватися, дуже зрозуміло. Тут є блок живлення та ось така виделка. Як ви розумієте, все надійно зроблено. Виробник іде Германія. Я, так як колись продавала німецьку техніку, то знаю, що все, що виготовлено в Германії, служить дуже довго, надійно. І це буде на декілька років, ну, звісно, в мене особисто, якщо діти не зламають. А тут в комплекті також іде якесь кріплення. Ось таке. Буду дивитися, куди його використовувати. Це, певно, щоб санки десь можна було установити, підвісити і так далі. А пізніше вам розповім. Ось, а зараз буду вмикати і показувати вам, як вони працюють.
Поки я робила розпаковку саночок, діти приступили до прикрашання ялинки, вони дуже цього чекали. Знаю, що багато хто, певно, цього року не буде цього робити, але так як у мене є діти, то ялинки бути. Я вважаю, що у нас і так забрали дуже багато чого, і якщо є можливість, то хочеться зробити для дітей свято, вони ні в чому не винні, вони ростуть і саме такі свята запам'ятовуються найбільше. Напишіть мені, чи будете ставити ялинку цього року ви, ну а ми вже це зробили. Цього року у нас ялинка особлива, хочеться перемоги, хочеться миру, спокою, хочеться щасливого дитинства для наших дітей, тому стараюся робити все можливе, щоб воно в них було. Знаю, що дехто буде питати, де я взяла цього гнома і саночки. Лишу вам посилання під відео. Такого гномика робить дівчина із Костополя, звідки і я сама родом. Ну а саночки я отримала від своєї улюбленої групи із Вайбера. Не перестаю там купувати, весь час придивлюю щось собі новеньке. Вони дуже класно запаковують, завжди надійно відправляють, і ні разу в мене з ними не було ніяких проблем. По якості товар дуже класний, а саме головне, що він бюджетний. Я люблю економити свої кошти, тому це група просто знахідка для мене. Вона зекономила мені дуже багато грошей, я купила те, що хотіла, і залишила собі деякі фінанси на інші потреби. До речі, забула сказати, зараз вам вставлю деякі картинки, що в цій групі є ще в продажі із таких товарів. У них є такі в наявності ще саночки, є новорічний подарунок і також є новорічний олень. Ціна такого декору у них коштує шістсот гривень, хоча по якості вони дуже класні. Я не знаю, вони коштують набагато більше грошей. Я вже ними користуюсь не один день, діти задоволені, я також, а особливо як вони прекрасно світяться. Вони стали точно зіркою нашої новорічної ялинки, нашого декору і приносять неймовірне задоволення всій нашій сім'ї. Ну, а тепер приготую з вами печиво на сковорідці. Давно обіцяла його зробити, але все не мала часу. Відділила я одне яйце, жовток від білка. Зараз відміряю стаканом мірним цукор. У мене немає таких стаканів, які би були на двісті двадцять мілілітрів точно, і тому я вирішила, що буду готувати ось таким мірним стаканчиком. Додала цукор до жовточка, зараз відміряю сметану, дуже класно додавати домашню сметану, з нею більш такий насичений смак, а ось із купованою сметаною трішки буде не те. У мене двадцятивідсоткова. Зараз додаю рослинну олію туди, все також буду перемішувати. І зараз додаю туди соду харчову і гашу її оцетом. Якщо у вас немає харчової соди, можете використати розпушувач, але я робила так, як пише по рецепту, тому використовувала цього разу соду. Відміряла борошно, скільки мені потрібно, вимішую спочатку з одним стаканом борошна, ну а пізніше всипаю решту і вже вимішую руками. Давно хочу придбати формочки якісь такі цікавенькі на печиво, але все не потрапляються мені такі, які я хотіла би. Тому формувала я ось таке печиво вручну, ніяку навіть качалку не використовувала. Все легко, просто руками, все-таки не було світла, і я не хотіла дуже довго <laughs> займатися цим печивом, тим паче, що В той день я дуже багато чого готувала, покажу вам у наступному відео. Тісто у мене вже готове, підпалюю газ, ставлю сковорідку, трішки влила туди олії, зовсім трішечки, і буду формувати своє печиво. Робиться воно дуже швидко. Кажу, що хотіла би зробити якоюсь гарненькою формочкою його, але ні часу в мене не було, ні ніяких таких формочок, тому все робила швиденько і вручну. Змастила трішки олією руки, щоб менше тісто прилипало до рук. Звісно, якщо робити це все за допомогою качалки та певних формочок, то будете присипати тісто мукою, звісно, а ось так, як я робила вручну, то змащувала руки олією та формувала ось таке печиво. Це все треба робити швидко, краще всього наробити було таке печиво і пізніше поставити на газову плиту. Вогонь повинен бути маленький і випікаються вони під кришкою. Ось так вони підрумянились уже з однієї сторони. Я їх перевертаю і накриваю знову кришкою. Готові підсмажені печеньки перекладаю в тарілку. У них цукру не дуже багато, це не дуже солодке печиво виходить, тому присипаю пізніше я його ще цукровою пудрою. Тут зараз показую вам, що зробила вже наперед своє печиво і відправила на сковорідку вже одночасно. Показую вам, яке печиво виходить всередині, воно дуже м'якеньке, не тверде. Мусила показати відразу, бо діти почали бігати, аромат неймовірний стояв вдома. І тому, як знаєте, що в великій сім'ї довго нічого не затримується. До речі, таке печиво дуже класно було би чимось навіть і перемастити, і обмокнути в шоколад, було би набагато смачніше. Але я робила швидке печиво, і тому скільки в мене фантазії часу вистачило, плюс до всього не було світла, тому за допомогою ліхтарика і зняла вам цей рецепт. Показую, скільки вийшло печива. Це, звісно, не все, бо вже діти позабирали і смакували. На вигляд можна було зробити його кращим, але я вважаю, що печиво, саме головне, щоб воно було смачним. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші підписки, лайки, коментарі. Сподіваюсь, вам моє відео сподобалось. Побажаю всім мирного неба, швидшої нам перемоги та до нових відео.